В ефірі суботній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Ховали героїв. В Ужгороді прощались з закарпатськими солдатами, які загинули на Сході. Благородна справа. В Мукачеві активісти збирали продукти для української армії. Перші результати. В Ужгороді розчищають стихійні сміттєзвалища. Небезпечна недуга, як берегти себе від інсульту. Комфорт і порядок. У Мукачеві тривають роботи з благоустрою. Слава героям! В Ужгороді ховали закарпатських солдат, які загинули, виконуючи свій конституційний обов'язок перед державою. Квіти, сльози, молитви, як прощались з справжніми героями України, бачили мої колеги.
Троє молодих патріотів-воїнів, сини своїх батьків, батько дитини, чоловік коханої жінки. Троє героїв сьогодення повернулись з бойових дій на сході, на жаль, не на своїх ногах. Тисячі ужгородців прийшли до драмтеатру, аби попрощатись з ними в суботу. Їх тут двоє – молодший сержант Олександр Попадинець та солдат Сергій Мартин. Третім товаришем прощались в селі Сімери на Перечинщині. Хлопців не стало внаслідок засідки, яку влаштували терористи під Луганськом. Біль утрати страшна, особливо для рідних. Та не стримували слізи ті, хто хлопців зовсім не знав. Військовий оркестр, молитви, труни, увінчані квітами, несли військові через все місто. Прохожі зупинялись, не скупили сльозою та сльозами, вічна пам'ять та блажений упокій. Свій спочинок молоді ужгородці знайшли на Алеї Слави, де поховані ветерани Другої світової, відомі в місті люди, а нині ще й герої нашого часу. Хто би міг подумати, що сьогодні, нібито в мирний час, військове кладовище прийме солдат, вбитих на війні на українській землі. Військовим салютом з автоматів провели в останню путь героїв. Співчуття рідним та вічна пам'ять: молодший сержант Олександр Попадинець, солдат Сергій Мартин, солдат Михайло Куля.
Герої не вмирають. Закарпатці в числі загиблих на війні, що йде на сході. Серед них 20-річний Михайло Куля, якого у суботу, 21 червня, у рідному селі Сімер Перечинського району провели в останню путь. Молодий солдат працював механіком-водієм, мав сім'ю, дружину і маленьку донечку.
Жили вони гарно, дружно, вони не жили з батьками, а знімали квартиру. Народилася дівчинка Камілка. Тато дуже любив дитину. Він казав, що я прийду, у нас буде все добре. Дзвонив їм по 4 рази на день.
І в останній дзвінок був за 3 дні після того, як його вже убито.
Всі односельчани кажуть, що Михайло був дуже хорошою і чуйною людиною.
Не можеш тих слов знайти добрих, що та дитина, діти то були. Не пили, не курили, робили.
Хороший хлопчик був, дуже добрий. І в нього дитинка залишилася, якраз дивимося, то страшно, знаєте, дивитись. Я як мама теж, я б хотіла, я б просила, я б на коліна стала, щоб закінчилася ця війна, щоб не було більше таких у нас похоронів, щоб діточки наші молоді не погибали, наші сини.
Ховала військовослужбовця Михайла Кулю у рідному селі. Друзі, рідні, товариші по службі та всі небайдужі до чужого горя прийшли провести героя в останню путь.
Віддати останні військові почесті нашому співслужбовцю, який загинув під час виконання завдань в районі проведення антитерористичної операції, Кулі Михайлу Васильовичу. На жаль, сьогодні у нас два похорони в двох місцях: в Ужгороді і тут, в Сімері.
Спершу у сільській раді за загиблим прочитали псалтир. Потім під музику військового оркестру товариші по службі пішки на ношах понесли загиблого до кладовища. Біля церкви священник помолився за спасіння душі померлого, опісля всім селом провели загиблого до могили. Ховали Михайла Кулю із усіма почестями під музичний супровід із традиційним військовим салютом. Як сказав підполковник Бондар, загиблих закарпатських воїнів посмертно відзначать державними нагородами як справжніх героїв і патріотів України.
У Закарпатській області Служба безпеки спільно з підрозділом ДПС України затримали громадянина України, мешканця міста Перечин, який фотографував стратегічні об'єкти в Ужгороді. Зловмисник здійснював приховану деталізовану фотозйомку будівель, споруд і прилеглих територій міжнародного аеропорту Ужгород, злітна смуга, диспетчерський пункт, об'єкти навігації, радіолокації та Оноківської ГЕС, Ужгородський район. Про це повідомили у прес-службі СБУ. У ході проведення огляду за місцем проживання затриманого виявили посібник Міністерства оборони СРСР. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею 113 «Диверсія» Кримінального кодексу України. Вночі з п'ятниці на суботу у СМТ Авдіївка на Донеччині зенітники відбили два напади терористів, які відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Про це повідомляє Міністерство оборони. У прес-службі зазначили, що 20 червня близько 23 години силами територіальної охорони підрозділу було попереджено проникнення групи терористів на військову територію.
Після виявлення військовослужбовцями нападників, які намагалися якомога ближче підійти до бойових позицій спеціальної техніки, терористи відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Після короткої перестрілки з військовослужбовцями Збройних сил України бойовики відступили і залишили військовий об'єкт, повідомляє прес-служба. Під ранок 21 червня близько 4:40 відбувся інший напад. Після того, як на допомогу вартовим неба прибули військовослужбовці частини спецпризначення Збройних сил України, вони разом дали належну відсіч нападникам. Останні близько 6-ї залишили підступи до військового об'єкту, зазначають у відомстві. З боку військовослужбовців Збройних сил України загиблих та поранених немає. Щодо втрат терористів інформація уточнюється. Росія стикається з ризиком нових санкцій з боку Заходу, якщо не послабить напруженість на кордоні з Україною. Про це домовились президент США Барак Обама, президент Франції Франсуа Олланд і канцлер Німеччини Ангела Меркель, передає агентство Reuters. Росія повинна зробити негайні конкретні кроки з деескалації ситуації у Східній Україні, йдеться у заяві Держдепартаменту США. Крім того, стало відомо, що Сполучені Штати і Європейський Союз координуватимуть додаткові заходи з деескалації ситуації. Лідери закликали Росію відвести свої війська від кордону, зупинити потік зброї і бойовиків через кордон і використати свій вплив, щоб переконати сепаратистів скласти зброю. Президент Петро Порошенко оприлюднив остаточний варіант свого мирного плану з врегулювання ситуації в східних регіонах держави. Як повідомляє прес-служба глави держави, план складається з 15 кроків та передбачає гарантії безпеки для всіх учасників переговорів. Звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто склав зброю і не здійснив тяжких злочинів, звільнення заручників. Крім цього, планується створити 10-кілометрову буферну зону на українсько-російському державному кордоні. План передбачає вивід незаконних збройних формувань, створення гарантованого коридору для виходу російських і українських найманців, роззброєння. Також планується створити в структурі МВС підрозділи для здійснення спільного патрулювання. План передбачає кроки з децентралізації влади шляхом обрання виконкомів, захист російської мови, проект змін до Конституції. План також передбачає проведення дострокових місцевих і парламентських виборів. В Мукачеві активісти збирали продукти для української армії. Акцію почали нещодавно, однак результати вже є. Хтось долучився до неї через соціальні мережі, інші через знайомих. Мукачівці кажуть, їхня допомога – це найменше, що вони можуть зробити для тих, хто захищає Україну.
В одному із супермаркетів Мукачева проходить акція по збору продуктів для української армії. Акцію почали нещодавно, але результати вже є. На вході до супермаркету стоять волонтери і роздають листівки, на яких написаний список необхідних продуктів. Нам вдалося подивитися кількість отриманої допомоги від мешканців міста Мукачева. Потреби прості – крупа, цукор, чай, кава або сигарети і засоби гігієни. Деякі мешканці, крім продуктів, ще підтримують наших хлопців морально.
Дана акція була започаткована в Ужгороді. Ми як вже паралельно вже підключилися до тої акції. Значить, полягає в тому, що на вході ми роздаємо такого формату флеєрки. От тут є Перелік того, що кожен охоче може придбати, і ті речі будуть передані безпосередньо військовим. Ми зв'язуємося напряму з командирами військових частин, які знаходяться зараз в Донецьку, в Луганську, і їм йде адресна допомога. Організатором є просто небайдужі мукачівці, небайдужі люди, в принципі, закарпатці.
Допомагають у проведенні акції звичайні жителі міста Мукачеві, які долучились до неї через соціальні мережі та й через знайомих.
Власне, я зголосилася бути волонтером, щоб людям доносити інформацію, що проводиться така акція, що є необхідність у такій акції, і ми займаємося збором продуктів харчування, засобів особистої гігієни, медикаментів, ну, зрештою, тих необхідних речей, які потрібні нашим хлопцям, які перебувають у зоні АТО.
Крім дорослих волонтерів, є і менші, які досить серйозно налаштовані зібрати якомога більше продуктів.
Ці продукти для хлопців, які боронять нашу країну і хочуть, щоб ми жили мирно. І ці продукти збираються для того, щоб вони мали сили, щоб не помирали і жили, і боронили далі.
Власне, мукачівці вважають, що їхня допомога – це найменше, що вони можуть зробити. Відчуваючи себе патріотом, говорять: герої там, на сході, а ми звичайні люди.
Звісно, з власної волі, тому що хочемо підтримати українську армію, українських солдатів, вдячні їм за те, що вони нас захищають.
Ну, як щоб пацани не голодували. І шкода, що у нас така держава, що ми маємо скидувати.
Ну, я, в принципі, за Україну вважаю, що вони захищають нас, і ми повинні хоч чимось їм допомогти.
Як ми бачимо, закарпатці не стоять осторонь і хочуть допомогти нашим солдатам для того, щоб вони мали сили боротись з ворогом.
Бронежилети, каски, захисні окуляри – те, чого не вистачає українським бійцям. В багатьох містах волонтери збирають кошти на ці та інші засоби особистої безпеки. Долучились до цієї акції і в Берегові.
У центрі Берегова волонтери встановили намет, де збирають кошти для добровольців Закарпатського територіального гарнізону.
Ці гроші, які ми збираємо тепер, ми будемо купляти по максимуму, ну, з тих назбираних грошей, ті речі, які їм потрібні саме на війні. Ми знаємо, що вони йдуть на фронт, ну, в ті екіпіровки, яку вони собі самі купили. І такі речі, як бронежилети, каски, наколінники, налокітники – це є дуже дорогі речі, і кожен боєць, на сьогодні Закарпатський батальйон, він формується з нуля. Тобто це є армія добровільців.
Небайдужі мешканці Берегова та гості міста не проходять повз намет, кидають до скриньки кому скільки не шкода. Навіть пенсіонери зі своєї невеликої пенсії намагаються допомогти бійцям.
Я дуже поважаю нашу армію і солдатів, що вони страдають за нас. Вони нам допомагають, нас охороняють. І за то я дуже благодарна для них. Я б більше дала, але нема усного.
Намет у Берегові стоїть всього кілька днів, а вже встигли назбирати чималу суму.
Ми стоїмо 4 дні, коштів ми назбирали 4200 гривнів. До нашої благодійної акції залучилися бензозаправка ВОК, залучився спорткомплекс наш, басейн, залучилися декілька підприємців, які також окремо збирають кошти.
Ну, думаю, і декілька магазинів.
Спортбаза Закарпаття нещодавно пережила люстрацію і знаходиться в скрутному становищі, але це не завадило в доступний спосіб долучитися до благодійної акції.
Ми готові приєднатися до цієї акції, але на даний момент у нашого підприємства заблоковані рахунки, що відбулося внаслідок діяльності попереднього керівництва. Але наші працівники виявили бажання підтримати цю акцію і в даний момент збирають кошти, які найближчим часом будуть передані волонтерам.
Берегівчани проявили свою громадянську позицію і готові допомагати захисникам держави. Сподіваються, що їх підтримають у цій справі і інші міста та села Закарпаття.
Це була лише половина випуску, і вже далі на вас чекають наступні повідомлення. Перші результати: в Ужгороді розчищають стихійні сміттєзвалища. Небезпечна недуга, як вберегти себе від інсульту. Комфорт і порядок. У Мукачеві тривають роботи з благоустрою. В Ужгороді розчищають стихійні сміттєзвалища. Наразі цим займається кілька комунальних підприємств. Перші результати очевидні, однак є і проблеми. Це неохайність самих мешканців та недобросовісні підприємці, які залишають відходи поблизу смітників багатоповерхівок. Більше у наступному сюжеті.
Чимало нарікань на неналежне вивезення сміття було у мешканців Ужгорода, коли цим займалось комунальне підприємство. Зараз збір та утилізацію сміття взяло на себе приватне підприємство «АВА». Вивозять відходи регулярно, однак лише з баків, як і передбачено договором. Ужгородці ж продовжують засмічувати територію довкола, утворюючи стихійні смітники. А їх теж треба комусь прибирати.
Мені підготували розпорядження, я його підписав, з тим, щоб розподілити всі несанкціоновані сміттєзвалища між комунальними підприємствами, зобов'язати їх ліквідувати ці сміттєзвалища. Всього там більше трьох десятків стихійних сміттєзвалищ в різних частинах міста. Як бачимо, одне з найбільш проблемних, яке в нас було тут позаду П'яного базара, сьогодні ліквідовують.
Віктор Щадай каже, проблеми з казначейством нікуди не зникли. Кошти бодай на бензин провести допомогла область, адже з приходом літа проблем від цих смітників стало ще більше. Закріпили прибирання за жрерами і комунальниками.
Приділені між підприємствами. В основному це між комунальним нашим підприємством КШЕП і житлово-комунальним підприємством. За нами ліквідація закріплена самих таких, як бачите, от, великих звалищ, тому що у нас йде спеціальна техніка для цього, вантажно-підйомна і самосвальна. Це ми зараз будемо ліквідували біля Ювентуса, це на вулиці Мукачевській. Зараз ліквідовуємо на Бородіна, далі у нас Челюскінців, на Заньковецький і на Академіка Корольова.
Стихійні звалища створюють самі мешканці. Перш за все, елементарно викидають не у баки, а поза них. Плюс до цього часто приносять відходи, які до побутових не відносяться, а відтак мали б вивезти на звалище самостійно. Грішать цим навіть ремонтні бригади.
Унітази, то все там є, мусор.
Без мусор строительный. Ветки, кирпичі, раствор битий, известь. Черепиця, що ще треба? Шкафи поламані, двері вирвані. Все є.
Хоч винних не знайдеш, однак і ховати голову в пісок не вихід. Допоки ЗМІ та освітні програми виховують в українцях культуру і навіть привчають сортувати сміття, міська рада обіцяє – зачистка неодноразова.
Це дуже зручна позиція була для чиновників рік-два назад. Говорити, що це люди самі винуваті, бо вони самі насмітили. Поки люди привчаться не кидати сміття, це не значить, що ми не маємо його прибирати. Ми будемо його прибирати, накидають, будемо ще раз прибирати, ще раз. Ну, якось повинен йти цей освітній процес.
А от підприємцями, що зносять сміття з ринку, таки обіцяють зайнятись. По суті, АВИ прибирає відходи за мешканцями будинків. Торговці ж теж зобов'язані укладати договори на вивезення вже промислових відходів. Інакше їм загрожує штраф за утворення стихійного смітника.
Плановий ремонт доріг в Ужгороді триває. Вже більша половина роботи зроблена. Минайська, Капушанська, Верещагіна. Підготували до ремонту і вулицю Пестеля.
Яма на ямі, ні пройти, ні проїхати. Таким же майже 30 років залишається перехрестя Минайська Пестеля в Ужгороді, розповідає пан Петро.
Оця була завжди погана. Навіть 30 лет, 30 останніх років вона, коротше, як Закарпаття построїли.
Чоловіка здивувала картина, побачена днями. Купа дорожників, спецтехніка, дорогу готують до ремонту. І справді жителі дочекались, з понеділка Пестеля таки ремонтуватимуть.
Підготовлюють вулицю Пестеля до асфальтування, плануємо асфальтувати в понеділок. Асфальтування цієї вулиці дозволить розвантажити мікрорайончик цей, тому що люди, які хочуть їхати в місто, змушені були по Джамбула через проспект виїжджати через зустрічну смугу. А тепер можна буде собі спокійно поїхати на Минайську, на світлофор і виїжджати в центр.
Досі вулиця в такому стані, що на неї майже ніхто не їздить, адже проїхати тут хіба що на танку. Є надія, що вже з початку тижня погода сприятиме, відтак ремонт розпочнеться. Віктор Щадей каже, дорожники в дощ не працюватимуть, адже роботи мусять бути якісними.
У Мукачеві тривають роботи з благоустрою. Незважаючи на проблеми з держказначейством, комунальники розвивають інфраструктуру міста. Роботи хоч відбавляй – покоси трави, очистка берегів річки від борщівників, ремонт доріг, тротуарів, мостів. За роботою комунальників стежила й наша знімальна група.
Комунальники активно приводять до ладу інфраструктуру міста. У Мукачеві взялися, зокрема, і за ремонт доріг і тротуарів. Комунальники кажуть, із матеріалами чи працівниками біди немає. Проблема в нестачі коштів. Ще до сьогодні казначейство повністю не проплатило гроші, незважаючи на платіжні доручення міськвиконкому.
На жаль, фінансування надходить не в таких обсягах, як нам хотілося, тим більше зараз пора якраз, яка дозволяє це робити.
І воно в нас досить скрутно, ситуація, мабуть, в державі. Но тільки при малих надходженнях стараємося вкласти гроші, щоб це працювало, поки в нас сезон робіт і дозволяє погода.
Наразі у місті ямковий ремонт доріг зробили на вулицях з інтенсивним транспортним рухом. Ремонт запланований і на бічних вулицях мікрорайонів. До кінця року роботи планують завершити.
У нас завершені ремонти по вулиці Пархоменка, по вулиці Франка Бічна, розпочаті роботи на вулиці графа фон Шенборна ведуться, завершуються вже. Також завершені роботи по поточному ремонту вулиці Перемоги.
Ремонтують і дороги, викладені бруківкою. Цей матеріал, як стверджують комунальники, один із найкращих видів дорожнього покриття, адже він надійніший і дешевший, ніж асфальтобетон. Бруківкою наразі в місті закладають і тротуари.
Закінчуються роботи по ремонту тротуару, капітальний ремонт тротуару по вулиці Ужгородській і паралельно розпочато ремонт тротуару на вулиці Карпенка-Карого. Це будуть дві сторони, щоб це вже у нас було красиво. І на вулиці Духновича. У нас від маркетовської заправки, від переїзду, теж ведуться ремонти по улаштуванню тротуару із плиточки фен.
Ремонт мостів також включений до програми благоустрою міста. Перила й бордюри фарбують, асфальтують пішохідні доріжки.
В місті Мукачев на Підгірянському мосту, де проводиться по програмі благоустрою ремонт тротуарів, пішохідних переходів по місті Підгорянському. Заплановано покрасити перила і колесоотбойники. У дальнішому плануємо проводити ремонт і слідуючих мостів. Зараз зроблені роботи по мосту Садовій, там покрасені перила, колесоотбойники. Так само буде і тут зроблено, і планується по мості Біляєва.
Покіс трави і обрізка кущів – один із пунктів програми благоустрою.
Основна робота проводиться – це покоси закріплених територій за нашим підприємством. На даний час в'їзд, Ужгородський в'їзд покошено, закінчено роботи стрижка живоплоту по вулиці Київській. Зараз проводяться роботи по прибиранню і вивізу після цих робіт. І основну увагу звертаємо на роботи – це покос борщовика по дамбах річки Латориця.
Близько 20 працівників комунального підприємства щодня приводять місто до ладу. Чималу роботу вони зробили і в міських зонах відпочинку.
Силами нашого підприємства приведено в добрий відповідний санітарний стан парк Перемоги, це 100 тисяч квадратних метрів зеленої зони з стрижкою кустів, газонів, набережних і так далі, вирізка аварійних дерев. Також приведена і завершені роботи в парку Горького.
Ну, він не є дуже великим, але він є дуже часто відвідуваним і є улюбленим місцем відпочинку мешканців Мукачева.
Роботи по благоустрою міста триватимуть і надалі. Більше про які дізнаєтеся незабаром у випусках новин «Час».
22 мільйони українців хворіють на ту чи іншу форму гіпертонії. Цей показник дуже високий, кажуть лікарі. А наслідки цієї хвороби небезпечні – інфаркт та інсульт. Останнього медики остерігаються найбільше, адже левова частка хворих так і не повертаються до нормального життя. Як вберегтися від недуги, дивіться далі.
Щорічно в містах країни проводять акції з вимірювання тиску та рівня цукру в крові. Традиційно розпочинають в червні з Ужгорода. Після продовжують в інших обласних центрах, аби фінішувати в Києві до Дня боротьби з інсультом 28 жовтня.
Ця акція започаткована в рамках програми «Стоп інсульт», яка була створена Українською асоціацією боротьби з інсультом. І вона направлена на виявлення тих осіб, які мають підвищений артеріальний тиск. Тобто це скринінгове вимірювання. Крім артеріального тиску, іншим фактором ризику є підвищений вміст цукру крові. Тому на цій акції ми також скринінгово вимірюємо, скільки в крові знаходиться цукру.
Якщо людина має систематично підвищений рівень цукру в крові або ж тиск є вищим, ніж 90 на 140 мм ртутного стовпчика, вона потрапляє до групи ризику виникнення інфаркту або інсульту. Останній вважається майже невиліковним. До 80% людей функціональність організму не відновлюють повністю. Подібні акції, звісно, не виявлять всіх хворих, але часто, пройшовши просто так, людина дізнається про негаразди, про які навіть не підозрювала.
155 на 102, 71 пульс. Це високовато. А ви, може, хвилювалися, може, щось зараз нічого? Давайте ми з вами так домовимося. Хвилин 10 посидіть, відпочиньте в прохолоді і підійдете ще раз, тому що щось забагато. Це не ваш тиск. Це, видно, ситуаційно щось.
Не знаю, я тут стояла хвилин 10.
Да?
Здогадалася, бо нема необхідності, я себе добре почуваю, тому і не йшла. Акція дуже корисна, будемо робити висновки і лікуватися, тому що це надто високий тиск.
Сумисно перевіряти ані тиск, ані рівень крові українці, як показує практика, не поспішають. Максимум щорічний медогляд обов'язковий далеко не для всіх категорій працівників. На подібні акції часто звертають увагу за компанію або ж просто без причини.
Людина може в будь-який час підійти і знає, не треба йти кудись.
А так ви особисто або ваші знайомі навмисно, так, щоб піти поміряти рівень цукру. Багато людей звертається?
Думаю, що ні.
Медики кажуть, вимірювати тиск навіть раз на 2 місяці замало. Якщо людина старше 40 – раз на тиждень, якщо ж знає про свою схильність при найменшому погіршенні самопочуття. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, оберігання від стресів і контроль свого стану – основні критерії профілактики.
Так сталося, що трохи нівелювалась профілактика. Всі цікавилися Багатовартісним обладнанням, дуже вузькоспецифічними якимись заходами. Але якщо ми будемо робити профілактику і стане менше хворих на гіпертонію, то, звісно, що менше людей буде хворіти і на інсульт, і на інфаркт, тому що вони не будуть мати основних ризиків цього захворювання.
В Ужгороді це вже восьмий цикл заходів до Дня боротьби з інсультом. За офіційною статистикою щорічно таким чином обстежують близько 15 тисяч українців.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Вони захищали Україну. Прощання з героями. З кулаками і з ножами. Бурхлива сесія Іршавської райради. Дочекались. Закарпатські вояки повернулись додому. Це все на сьогодні. Будьте в курсі головних подій в краї разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до наступної зустрічі.